Добрий день! Я вчитель математики ліцею номер двадцять вісім міста Житомира імені гетьмана Івана Виговського Петренчук Світлана. Пропоную ознайомитись з темою функція, область визначення та область значень функції, яка вивчається на уроках алгебри в дев'ятому класі. Пригадаємо, що ми знаємо про функцію з попередніх класів. В світі, що нас оточує, є багато величин, що змінюють своє значення, наприклад, температура повітря. Даний графік демонструє, як змінюється температура повітря протягом дня. Деякі з цих величин пов'язані між собою, і зміна однієї величини веде до зміни іншої. Наприклад, ви їдете до певного міста, змінюючи швидкість автомобіля, ви цим самим змінюєте час прибуття до пункту призначення. Тобто час залежить від швидкості. Але не всяка залежність є функціональною. Важливою властивістю функції є відповідність. Вона полягає в тому, що кожному значенню незалежної змінної ставиться у відповідність єдине значення залежної змінної. Як позначають і як називають ці змінні, пригадаємо. Змінну х називають незалежна змінна, аргумент, область визначення. Змінну y називають залежна змінна, функція від аргументу х, область значень. В попередніх класах залежну змінну зазвичай позначали y. В підручнику «Алгебра» за дев'ятий клас ви можете зустріти і інші позначення залежної змінної. Найчастіше це f від x, але є і g від x, h від x і подібні. Пригадаємо, які є способи задання функції. Утворимо відповідність. Словесним описом, наприклад, кожному цілому числу поставимо у відповідність куб цього числа. Таблицею Графічно, формулою. Найчастіше для задання функції використовують формулу та графік. Детальніше поговоримо про область визначення та область значень функції. Область визначення – це множина всіх значень, яких набуває незалежна змінна – аргумент. Область значень – це множина всіх значень, яких набуває залежна змінна – функція. Графік даної функції, який ви бачите на рисунку, складається з нескінченної кількості точок, кожна з яких має дві координати х, y. Область визначення описує множину координат х, і для того, щоб записати область визначення, треба подивитися, якого найменшого значення набувають ікси, якого найбільшого значення і чи немає точок розриву. Дивимось, бачимо, точок розриву немає. Найменшого значення, якого набувають ікси, це мінус п'ять, найбільше значення п'ять цілих п'ять десятих. Запишемо область визначення цієї функції. Область визначення позначається d від y дорівнює від мінус п'яти включно до п'яти цілих п'яти десятих включно. Аналогічно визначаємо область значень цієї функції. Дивимось, яке значення y найменше, це мінус три, і найбільше це три. Точок розриву немає, тому запишемо область значення, яка позначається e від y. Це буде проміжок від мінус три включно до трьох включно.
Пригадаємо, які область визначення і область значень мають функції, які вивчали у сьомому і восьмому класах. Почнемо з лінійної функції. Лінійна функція задається формулою y дорівнює kx плюс b. Графіком лінійної функції є пряма. Знаючи, що пряма нескінченна, ми можемо записати, що область визначення лінійної функції буде множина всіх дійсних точок. Щодо області значень, тут є певні відмінності. Якщо k не дорівнює нулю, то область значень – це множина всіх дійсних чисел. Якщо k дорівнює нулю, то область значень – це єдине число. Давайте наведемо приклад такої функції. Наприклад, y дорівнює чотири. Областю значень цієї функції буде єдине число чотири. Подивимось на наступну функцію, це функція обернена пропорційність. Задається вона формулою y дорівнює k, що ділиться на x, де k не дорівнює нулю. Врахувавши те, що ділення на нуль не має змісту, дія ділення на нуль не має змісту, ми можемо записати область визначення як множину дійсних чисел, крім нуля. І зрозуміло, якщо k не дорівнює нулю, то й область визначення також буде множина дійсних чисел, крім нуля. Наступна функція – це квадратична. Областю визначення квадратичної функції є множина всіх дійсних чисел. А ось областю значень – це множина всіх невід'ємних дійсних чисел. Це дуже гарно візу... ві... <clears throat> візуалізує графік квадратичної функції. Наступна функція y дорівнює корінь з х. Врахувавши те, що е, добування арифметичного квадратного кореня з від'ємного числа е, така дія не має змісту, не існує, ми записуємо область визначення як множина всіх невід'ємних дійсних чисел. І врахувавши означення арифметичного квадратного кореня, записуємо область значень цієї функції. Це також є множина всіх невід'ємних дійсних чисел.
Графік дуже гарно візуалізує область визначення і область значень функції. Це ми могли, могли пересвідчитись на функціях, які вивчали у сьомому і восьмому класах. А як бути, якщо е, функцію задали формулою? Пропоную вам скористатися такою шпаргалочкою, де прописані основні моменти, на які потрібно звернути, визначаючи область визначення функції. Розглянемо перший випадок. Нехай у нас є дія ділення і ділення саме на вираз, що містить змінну. В цьому випадку нам потрібно вказати, що не можна брати такі значення змінної, які перетворюють дільник в нуль. Давайте подивимось такий приклад, де він у нас ось. Так, і визначимо область визначення цієї функції. Так, у нас в знаменнику вираз зі змінною два ікс мінус вісім. Ми його записуємо, пишемо, що цей вираз не дорівнює нулю. Розв'язавши таке рівняння, визначаємо, що х не дорівнює чотирьом. Можемо скористатися великим, можемо скористатися особливістю, <clears throat> великим плюсом математики, який полягає в тому, що майже завжди можна перевірити себе, тобто підставимо замість х четвірку, два на чотири – вісім, вісім відняти вісім, маємо нуль. Так, і запишемо область визначення цієї функції. Дорівнює це множина всіх дійсних чисел, крім чотирьох. Так, розглянемо другий випадок. Це коли ми маємо змінну під арифметичним квадратним коренем. Так, виберемо зараз такий приклад, ось він у нас. Так, і розв'яжемо, запишемо, що підкореневий вираз може набувати лише невід'ємних значень.
Так, розв'язавши нерівність, маємо х більше дорівнює мінус чотирьох і запишемо область визначення проміжком від мінус чотирьох до плюс нескінченності. В третьому випадку ми маємо об'єднання перших двох. Це коли у нас змінна, змінна стоїть в, під арифметичним квадратним коренем в знаменнику. Це маємо ось такий приклад до цього випадку. Давайте запишемо. Так. Вираз х плюс три повинен набувати тільки додатніх значень. Тобто х більше мінус трьох. Запишемо область визначення. Це у нас буде від мінус трьох до плюс нескінченності. У нас залишилася ще одна функція. Y дорівнює х квадрат мінус три ікс. Якщо ми подивимося, вона не підходить до жодного випадку. Тут немає дій, які б не мали змісту, і тому областю визначення цієї функції буде множина всіх дійсних чисел. Дякую за увагу! Всім гарного дня! До побачення!